Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять дев'яте жовтня. На Київщині денна температура підніметься до дванадцяти градусів, а вночі опуститься до семи градусів. Протягом усього дня небо у Києві буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області денна температура підніметься до дванадцяти градусів, а вночі очікується плюсова температура близько п'яти градусів. Похмура погода відступить у другій половині дня, але ввечері хмари знову з'являться. Опадів не передбачається. На Чернігівщині денна температура досягне одинадцяти градусів, а вночі буде близько п'яти градусів вище нуля. Безхмарним небо буде лише вранці, а день та вечір обіцяють бути похмурими. Дощ не передбачається. На Сумщині денна температура підніметься до дванадцяти градусів, а вночі знизиться до восьми градусів вище нуля. Протягом дня хмарна погода ненадовго поступиться ясному небу, але вже до вечора хмари знову з'являться. Дощ не передбачається. На сході. На Харківщині денна температура підніметься до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Вітер вдень сягатиме чотирьох метрів за секунду, але ближче до вечора стихне. Хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть і до вечора вже не повернуться. Опадів не прогнозується. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Майже весь день у Донецьку погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без опадів. У Луганській області денна температура досягне плюс тринадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи. Удень очікується помірний вітер, швидкість якого сягатиме понад чотири метри за секунду. Протягом усього дня в Луганську буде хмарно. Дощ не передбачається. На півдні. В Одеській області денна температура досягне плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс одинадцяти. Вдень очікується помітний вітер, швидкість якого сягатиме понад п'ять з половиною метрів за секунду. Погода буде похмурою протягом майже всього дня, і лише ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області денна температура підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс восьми. Вдень очікується помітний вітер, швидкість якого досягатиме понад чотири метри за секунду. Протягом дня погода буде хмарною, а ввечері небо проясниться, без опадів. У Херсонській області денна температура підніметься до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс дев'яти.
Вранці хмари з'являться на небі та протримаються майже увесь день, а ввечері очікується прояснення. Без дощу. У Запорізькій області денна температура досягне плюс тринадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи. Ранок та день будуть хмарними, але ввечері небо проясниться, опади не передбачаються. У Криму денна температура сягне плюс сімнадцять градусів, а вночі опуститься до плюс десяти. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не очікуються. На заході. У Львівській області температура вдень підніметься до плюс тринадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. З самого ранку небо у Львові вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Дощ не очікується. На Івано-Франківщині температура вдень досягне плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Хмар на небі не буде тільки вночі. Зранку й до самого вечора в Івано-Франківську зберігатиметься похмура погода. Дощ не прогнозується. На Тернопільщині денна температура підніметься до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Ранок у Тернополі буде похмурим, і хмари затримаються на небі до самого вечора. Опади відсутні. На Буковині денна температура досягне плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи. Похмура погода буде триматися впевнено, проте вдень у Чернівцях можливе недовге прояснення. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області денна температура підніметься до плюс шістнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи. В Ужгороді хмарна погода триматиметься вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Опади не передбачаються. У Рівненській області вдень температура досягне плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Протягом дня в Рівному збережеться похмура погода, проте ввечері небо проясниться, дощ не очікується. На Волині денна температура підніметься до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс восьми. У Луцьку хмари вкриватимуть небо майже весь день, ненадовго розсіюючись вдень, проте до вечора знову повернуться, без дощів. У Хмельницькій області денна температура сягне плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи. Вдень у Хмельницькому триматиметься похмура погода, але ввечері можливі прояснення. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині денна температура підніметься до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Протягом дня у Кропивницькому пануватиме похмура погода, але ближче до вечора небо проясниться. Опади не очікуються, але вдень вітер може посилитися до чотирьох з половиною метрів за секунду. На Полтавщині денна температура сягне плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи.
До обіду у Полтаві збережеться похмура погода, але у другій половині дня небо проясниться. Вночі очікується дрібний дощ, який припиниться до ранку, і більше цього дня опадів не передбачається. У Черкаській області денна температура підніметься до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс десяти. Протягом дня очікується хмарна погода, лише ввечері небо проясниться. Вітер з північно-західного напрямку сягатиме швидкості до чотирьох з половиною метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс дев'яти. Протягом дня небо буде затягнуте хмарами, проте ввечері можливі прояснення. Вітер північно-західний зі швидкістю до чотирьох метрів за секунду. Дощ не очікується. У Вінницькій області денна температура підніметься до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Хмарний ранок поступиться ясному дню, який протримається до самого вечора без хмар. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що дивилися наше відео. Нехай кожен день приносить вам гарний настрій і чудову погоду. До нових відео.